Доброго дня всім. Ось мій маленький такий був відводочок прошлого року, серпневий. Прошлої неділі, неділю рівно назад, розширював ось двома рамочками. Я й показував, напевно, відео. І ось через недільку дивіться, що у нас. Вже такі язики здорові-здорові. Зараз будемо розширювати. Подивляйтеся, шановні друзі, до своїх сім'їв частенько, тому що в цьому році дуже-дуже стрімко розпочалася весна. Взяточок іде, взяточок садів іде, я так думаю. І зараз на підході вже ріпак. Так що спілкуйтеся, піклуйтеся про своїх бджілок і не упустіть, щоб вони у вас повилітали. Гарного всім дня! Ось такі рамочки відтягнули в цьому відводочку нашому вощинку, яку я підставляв. Вся вона зараз засіяна. І ось є нектарчик.